Вітаю, друзі! У цьому відео будемо розмовляти, як користуватися Figma, популярним онлайн-інструментом для створення дизайнів сайтів, мобільних додатків, інтерфейсів і спільної роботи над проектами. Ми розберемо, як створити аккаунт, як користуватися основними інструментами, додавати фрейми, текст, зображення, створювати компоненти та макети, а також як працювати з іншим користувачем у режимі реального часу. Давайте почнемо. Ось переходимо до сайту. Якщо ви бажаєте зареєструватися, це дуже-дуже просто. Я вам зараз покажу. Просто набираєте Figma і тут собі реєструєтеся. На жаль, тут української немає. Ви вибираєте Get Started for Free і тут собі реєструєтеся, наприклад, з емейлом або з Google. Це дуже просто. Потім, що це за платформа? Вона для дизайну інтерфейсів, яка працює прямо в браузері без встановлення додаткових програм. Вона вам дозволяє створювати дизайн сайтів, мобільних застосунків і прототипів. Також редагувати проекти одночасно кільком користувачам і експортувати готові макети для розробників. І тепер давайте з вами спробуємо створити новий файл. Тобто тут з домашньої сторінки просто собі можете вибрати якийсь дизайн готовий або створити новий свій. Почати просто натискаєте ось тут на дизайн, і нам зараз відкриється наш редактор, тобто де ми все можемо робити, додати, вставляти текст, рамки різні всілякі та що захочете. І що ми тут маємо? У нас є редактор, звичайно, і у нас є тут наші самі базові функції. Так? Тобто це наша мишка, просто якою ми керуємо процесом, так? Виділяємо, вибираємо об'єкти, переміщуємо їх і так далі. Також у нас є ось, що це у нас frame. Це вам дозволяє зробити такий чи квадратик, чи якусь таке місце, в якому ви можете інші елементи додавати, наприклад. Так, ну, можете там, наприклад, собі у фрейм додати якийсь текст, ось тут є текст, можете щось нарисувати, наприклад, чи щось таке, так, можете створити якусь фігуру і так далі, і тому подібне. Тобто давайте ось це ми видалимо з вами і створимо, наприклад, квадратик ось такий, так? Створимо квадратик і тепер вибираємо текст, можете також на клавіатурі ось так нажати, і ось тут собі робимо текст. І ось у цьому полі можете тепер вводити текст, і справа у нас, як бачите тут, у нас є ось така от панелька, яка нам дозволяє все редагувати. Тобто позицію можна ось тут змінювати числами, тобто якщо вам точно потрібно. Тобто ще ротація тут є, щоб його змінювати, у якої частині нашого квадрату повинен бути цей об'єкт чи текст. Ось тут можете ще його зробити прозрачним, якщо захочете. І ось тут, звісно, у нас є усе. У нас тут є розмір тексту, потім наш font, як то по-українськи, шрифт тут є теж, наприклад, ось такий. І можете собі починати, наприклад, щось напечатати ось так. Так? Але дуже маленький, давайте його зробимо набагато більше. Ось такий, наприклад, так. Можете також змінити колір, бо цей у нас не дуже підходить. От, наприклад, на ось такий, так. І ось ваш текст, і можете тут ще щось додати, якщо хочете. Потім об'єкти ще є. Ось у нас тут є асети, і тут собі можете щось шукати. Так, от, наприклад, тут є такі бібліотеки різні. І ось тут у нас є, звісно, як я вам казав, ви можете редагувати проект з іншою людиною у реальному часі. Але для цього, як ми бачимо, потрібен преміум, тому якщо ви бажаєте з кимось згрупіруватися і працювати разом, то можете купити цей преміум і собі працювати. Ось, наприклад, тут можна іконки якісь різні шукати. Наприклад, ось iPad є у нас, і сюди можете додати собі щось, так? Але воно чогось не видно. Не розумію, чому не видно. Давайте подивимося. Не ясно, чому так. Але можете собі ось так додати тут. Може, це якась поломана іконка чи щось таке. Давайте видалимо її. І ось тут можете собі додати. Ну, в принципі, можете просто шукати, що вам треба ось тут в асетах, так? Там фото, наприклад, так? Шукаєте собі фото, і тут можете щось додати собі. Але фото тут шукати таке собі, я рекомендував би просто у Google шукати або на вашому комп'ютері, якщо у вас є. І можете собі ось прямо тут нажимати ось на цю кнопку Файл, і ось Place Image, тобто накласти картинку, і собі з комп'ютера вибираєте і додаєте, що вам треба додати до вашого проекту. Ну і звісно, коли ви створили свій проект, наприклад, можете там його редагувати, як забажаєте. Давайте я, от, наприклад, напишу тестовий. Ой, це не та мова, так? Так, тестовий проект. Дуже в нас великий шрифт. Тут, дуже в нас великий шрифт. Потрібно його зробити поменше.
Зараз зроблю поменше. Ось, наприклад, тестовий проект. І тут собі можете тепер його створити. Нажимаєте на Share, тобто це поділитися, так? І собі його створюєте. Також можете тут нажати файл, і ось можете створити локальну копію, зберегти і також експортувати можете ось так, бачите, і потім створюєте собі у якийсь файл, у PDF, чи у Word, чи який ви там хочете, чи просто картинкою можете також зберегти, і так далі, і тому подібне. Тобто ось так ось і працюєте собі, ще можете з кольорами працювати, я вам вже показав це на тексту, компоненти додати, це теж показав, і так далі. Також у нас є плагіни, ось клацаєте правою кнопкою миші і нажимаєте ось на плагіни, і тут собі можете шукати якісь плагіни. Це дуже-дуже класна фіча, я сам особово нею користувався, дуже-дуже класна штука. Тобто, друзі, Figma – це універсальний інструмент, який поєднує все: дизайн, прототипування та спільну роботу. Навіть якщо ви новачок, після цього гайду ви зможете створити свій перший макет сайту або мобільного застосунку. І головне, Figma безкоштовна для базового користування, тому почати можна просто зараз. Дякую, що переглянули це відео. Якщо воно допомогло вам розібратися з Figma, поставте лайк і підпишіться на канал.